Доброго дня! Мене звати Анастасія.
А я Ліза.
І це математика без проблем. Сьогодні ми хочемо повернутися до теми об'єм прямокутного паралелепіпеда. І в нас, на мою думку, є ось така цікава задачка. Про що, Ліза?
Про басейн.
Про басейн. Ну, давайте спочатку почитаємо. У басейн, площа дна якого дорівнює 1 га. Що таке 1 га?
1 га – це гектар.
Це гектар. Налили 1 000 000 л води. Чи можна в цьому басейні провести змагання з плавання? Ліза, що ми знаємо в цій задачі?
Ми знаємо площу дна в басейні.
Ми знаємо площу дна басейна, так? Площа дна, яка дорівнює 1 гектару, так?
Так.
Що ще ми знаємо?
Ми знаємо ще об'єм води.
Ми знаємо ще об'єм води, ну тобто скільки води налили, так? Оцей 1 000 000 л води.
Так.
Літри – це, зрозуміло, що це мова вже йде про що?
Про об'єм.
Про об'єм, тому що у нас площа в літрах не вимірюється, так?
Так.
Як і площа не вимірюється в чому ще? Там, в дециметрах кубічних, наприклад, да? У нас площа вимірюється в квадратних одиницях, а об'єм в кубічних. Правильно я кажу, Ліза?
Так.
Добре. От площа дна і оцей об'єм тобі нічого взагалі не нагадує?
Нагадує другу формулу прямокутного паралелепіпеда.
Що тобі нагадує? Другу формулу знаходження об'єму, так?
Об'єму.
Прямокутного паралелепіпеда. І що це за така формула? Ну, розкажи.
Об'єм дорівнює площу основи помножити на h, то есть висоту.
Площу основи у нас є площа дна. Ну, в принципі, це і є площа основи нашого прямокутного паралелепіпеда, так?
Так.
У нас є формула. Це друга формула знаходження об'єму прямокутного паралелепіпеда. А перша формула, Ліза, це яка формула?
А помножити на Б помножити на С.
Тобто довжину множимо на ширину і на висоту. Вірно?
Так.
А оця друга формула, це у нас об'єм дорівнює площа основи, так?
Так.
Помножена на висоту. В даній формулі висота в нас h. Правильно, Ліза, я кажу?
Так.
Добре.
І якщо ми знаємо наш об'єм, В наше, якщо ми знаємо площу дна, тобто площу основи, так, наш 1 гектар, як нам знайти ось цю висоту нашої води
Нам треба об'єм поділити на площу.
на площу основи, так? Це все вірно. Але чи можемо ми ділити літри на гектари? Ні, звичайно, ми це не можемо робити.
Ні.
А що нам потрібно зробити?
Перевести.
Перевести одиниці. Обов'язково ми переводимо одиниці. Ну, давайте, так як у нас іде перша буква В, почнемо з об'єму. Ми переведемо літри в що?
Ми переведемо літри дециметри кубічні.
Да, ми переведемо літри в дециметри кубічні. І скільки це буде дециметрів кубічних, Ліза?
Це буде так само.
Так само, тому що літри, іншим словом, називаються дециметри кубічні. Просто ми в побуті не використовуємо дециметри кубічне саме формулювання. Ми не кажемо, продайте нам 5 кубічних дециметрів води. Ми кажемо, там, продайте нам 5 літрів води, так? Тобто у нас затвердилось слово літр, а не дециметр кубічний. Але літр і дециметр кубічний – це те ж саме.
Те ж саме.
Того 1 мільйон літрів в нас дорівнює 1 мільйону дециметрів кубічних.
1 мільйон дециметрів кубічних.
Тобто 1 літр – це 1 дециметр кубічний, 10 літрів – це 10 дециметрів кубічних, а 1 мільйон літрів – це 1 мільйон дециметрів кубічних.
Це 10 дециметрів кубічних.
Добре, ми з цим розібралися. Давайте тепер розберемося з нашим одним ось цим гектаром. Така у вас була тема, і ви вчили, скільки дорівнює гектар у метрах квадратних.
10 тисяч.
Так, ми вчили, що у нас гектар – це 10 тисяч квадратних метрів, так? Ось запишемо. Наш гектар 1 дорівнює 10 тисяч квадратних метрів. А скільки це буде квадратних дециметрів? Ну, це дуже просто. В одному метрі звичайному скільки дециметрів?
10.
10. А в одному квадратному метрі скільки квадратних дециметрів?
О.
100. Тобто нам потрібно всього-навсього ще додати
Дати 2 нулі?
додати 2 нулі до нашої 10 тисяч. Правильно?
Так.
І ми отримаємо Той самий 1 мільйон, але вже дециметрів квадратних. Адже не забувайте, що площа у нас вимірюється в квадратних одиницях,
Об'єм кубічних.
а об'єм в кубічних одиницях. Отже, ми тепер маємо наше В, яке дорівнює 1 мільйон квадратних, 1 мільйон кубічних дециметрів, і нашу площу S, яка дорівнює 1 мільйон квадратних дециметрів. І як нам тепер знайти H, тобто нашу висоту?
Треба об'єм поділити на площу.
Так, треба об'єм поділити на площу. Один нюанс. Дивимось на один нюанс. Ми будемо ділити числа зі степеню, так? Тобто у нас є мільйон дециметрів в степені 3 і мільйон дециметрів в степені 2. Коли ми ділимо степені, ми просто їх віднімаємо, так, Ліза?
Так.
Ми це ще не вчили, але просто забігаючи наперед, я вам скажу, що ми маємо від 3 відняти 2. І тому у нас вийде просто 1 дециметр без степені, тому що це буде 1 дециметр в степені 1. Ну, ми не пишемо вже 1, так, це просто буде 1 дециметр. Ми степені, коли ми ділимо, ми їх віднімаємо. Так, Лізочка?
Так.
І що в нас вийшло? Що висота нашого басейну дорівнює всього-навсього 1 дециметр, тобто 10 сантиметрів.
1 дециметр.
Чи можна в такому басейні, висота води якого дорівнює 10 сантиметрів, тобто 1 дециметр, провести змагання з плавання?
Це неможливо.
Це неможливо. Мені здається, навіть неможливо ноги намочити, так? В такому басейні.
Так.
Тобто ні, не можна, неможливо. Ми задачку зробили вірно. Вона була нескладна. Складність заключалася просто в тому, що треба було перевести одиниці в інші одиниці. І взагалі трошечки зрозуміти, що мова йшла саме про другу формулу знаходження об'єму прямокутного паралелепіпеда. Ну, Лізочка зразу це зрозуміла, тому що ми вже так в голові в неї добре це засіла формула. І тому, коли вона побачила площу дна і оці літри води, вона відразу згадала, що щось таке є, щось таке є, і потім вона згадала цю формулу V дорівнює S помножити на H. І все відразу стало зрозуміло. Ну, а далі ми просто перевели ці одиниці і зробили їх, ну, однаковими, так, щоб нам було простіше це все поділити.
Поділити.
Так. Добре, ми задачу зробили вірно. І якщо...
Якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
А з вами була я, Анастасія і Лізочка. Всім па-па-па-па! Гарного дня!
Па-па!